Рецах. Не вбивай, тобто не забирай життя когось з метою привласнити щось від нього. Що таке аріга? Це вбивство, коли людина, наприклад, жертва вбили, так аріга, десь така смерть, як результат чогось. І як аріга — це ідея, коли ви захищаєтесь від ворога, і в моменті захисту ви вбили цього ворога. Або ж коли ви відвоюєте когось і ви ворога зупинили, тому що ворог становив небезпеку для вас, для вашого життя чи життя ближніх, і ви того ворога нейтралізували, щоб спасти когось іншого. Ну, самозахист, якби спасіння з ціллю добре. Тобто, якби в євреїв є розмежування тих понять. І тому порушенням заповіді вважалося вбити з ціллю, а не порушенням — це коли ви, навіть євреїв, як я читав, така ідея, якщо, допустимо, ви бачите терориста, ви зобов'язані його вбити. Якщо ви його не вб'єте, ви будете винуваті за те, що ви його не зупинили, бо він вбив невинних людей. І виходить кров на ваших руках, не в смислі, коли ви позбавили його життя, а в смислі, коли ви йому лишили життя. Розумієте філософію мислення, логіку? Це нас, християнський контекст, ця жодна логіка не влазить. Тому що, розумієте, в нас люби ближнього, люби ворога, люби спілкування з Богом, кров на руках. Це, ну, ви розумієте, для нас це шок, несприйняття. Ну, коли прийшла війна, ви розумієте, і коли подивитися в цей матеріальний світ, як розібратися? От я читаю зараз книжку, почав читати, дав мені один служитель, викладач. Називається «Агнець і Цезар». І там розглядається момент, як ранні християни розглядали службу в армії. І ви розумієте, що перші християни трималися пацифістичних теорій. Вони не йшли в армію римську, вони не брали зброю, вони не воювали. Теж там є різні дані, всі чи не всі, як і що, але десь такий підхід.
Вона була Вона була загарбництва.
Що? Ну, там такий автор веде акцент, що римська армія була пов'язана з язичництвом, і для того, щоб стати було римським воїном, треба було звершити язичницькі ідолопоклонські звичаї. Так, наприклад, беремо наш Азов. Це одна із найкращих військових подрозумувань, ну, воєнних тих угрупувань України. Азовці – це найкращі воїни в Україні, але вони мають дуже багато язичницьких ритуалів. І, наприклад, християнин, який би хотів війти в Азов, Він хоче в Азові служити, але він не хоче прийняти, пройти ці ритуали, клястися матині землі, приймати ту присягу і різні там язичницькі ті емблеми. Тому деякі кажуть, християни не хотіли ставати частиною римської армії не через, ну, війну, захист там, чи ще щось, а через оце язичництво. Є ніби така ідея. Но потім Рим став християнським. Рим прийняв християнство. І виходить, як питання далі. Тобто імператор прийняв християнство, ну, всі стали християнами, потім почали язичництво забороняти. Стоп. А як стосовно війни? Ну, добре, зараз вже Рим не буде нападати, загарбницький війни, окей? Ну, а як варвари нападуть на нього, захищатися треба? Ну, а не вбий. Ви розумієте? І от виникла дилема. Поки, наприклад, те християнство було в підпіллі, поки християнство було поза законом, да, можна було не йти в армію, від того страждати, не вбивати, бо це язичництво, це загарбництво. Ну тут імперія стає християнською. І християн ніхто вже не гонить, не переслідує. А як захищатися від дикарів, які біжуть, зараз хочуть загарбати? І християни створили таке явище, яке називається справедлива війна. Це породження християн. Ми можемо його не приймати. Але з іншого боку, справді, як дати відповіді на питання, допустимо, в таких реаліях, в яких ми є зараз з вами. Вони створили явище справедливої війни в якому сенсі? Що справедлива війна – це та, коли перші люди себе захищають. От зараз Україна, за виясненням християнства раннього, вона веде справедливу війну. Тому що ми не нападали, ми не починали цю війну, це все зробили росіяни. Якби вони в 2014 році не забрали Крим, не увійшли в Донбас, Крим би лишився український, Донбас би заспокоївся з тими всіма. Де би ми сьогодні були за 10 років? Донецьк би був вже, ми б вже, певно, були в Європі, над Донецьком би був прапор до цього Євросоюзу, в Криму би спокійно ми відпочивали. Ми би процвітали. Біду принесла Росія. Спочатку вони це нелегально нас там нет, а потім вже пішли відкрито. Тобто Україна себе зараз захищає. Росія веде несправедливу війну, Україна бере участь в справедливій війні. Тому перше, це справедлива війна та, коли воїни встали на захист свого народу, своєї землі. Тому в такій війні воїни не винуваті, вони не порушують заповідь «не вбий». Хоча вони нейтралізують ворога, але вони, ну, не мають іншого вибору. Тому що ворог знищить всю країну, невинних дітей, жінок, стареньких і так далі. І друга, що таке входить Справедлива війна, до чого апелює Росія обманно. Тому що, розумієте, Росію засудив світ як агресора. Але вони перед своїм населенням, а ну підскажіть мені, що показують? Вони агресори?
Наоборот.
Вони освободителі. Війна СВО, як вона називалася? Спасіння. А в чому спасіння? Скажіть мені, до чого вони апелюють? Ні-ні, вони там пробують вагатися. В чому?
Щоб НАТО, щоб не прийшло.
Вони захищають жителей Донбаса.
А, от нацистов.
Во в чому суть. Чого ми розпочали СВО? Тому що ці нещасні українські нацисти збомбили Донбас, чи донбили Донбас, чи як там вже всіляко говорять, вони о! І ми з ними пробували Мінськ 1, Мінськ 2. Пробували, не виходить, і ми вступились і зруйнували жителів Донбасу. Ну там уже ще інше, священна війна, але перед світом, щоб не виглядати варварами, дикарями, щоб не виглядати тими, хто почав несправедливу війну, бо тоді вже не абсурдно, розумієте? То значить, оголосили нас фашистами, які знищували свою ж націю жителів Донбаса, а вони освободителі, спасителі захистити жителів Донбаса. Тому що другий закон справедливої війни говорить наступне. Участь у справедливій війні ведуть ті, хто захищає слабшого. Зрозуміли смисл? І от, щоб бути тут благородними, значить, вони захищають слабшого – Донбас. От я навіть чув, колись що зробили американці. Якась там країна прийняла комунізм. Ну, так як Куба. А там ще якась ніби країна прийняла комунізм. Що зробили американці? Напали на ту країну, знищили комуністів, повернули всі гроші, які це, і країна спокійно живе далі. То американці зробили зло чи добро? Бо якби там зачепився комуністичний режим, там би були ріки крові невинного населення. Американці вторгнулися, виходить, в цю країну. Ну вони винищили комуністичний режим і лишили цю країну в мирі і спокої. Тобто це претендує на момент справедливої війни. Коли приходять варвари, зло і беззаконня, якась країна це зло захищає. Но тут тонка грань, бо тут може дуже маніпулювати. Но християни створили ідею справедливої війни. І от будьте, дорогі мої, мудрі. Трошки пастор казав, якраз ми їхали, і вже до цього я скажу декілька слів, які стосуються нас, братів, він попросив, щоб пару хвилин виділити для тих. Розумієте, в нас зараз непроста ситуація, тому що ми, брати, служителі,